за поет ооодайте от ядерника подарки ого чекайте чекайте на борт с Це талибачная громад можно сейчас сейчас секунду ничего себе значит видите Це під гостомелем конфисковано

Значить, ми зараз катаємося в машині, яка належала Януковичу. Чекайте, одну секунду. належала? Януковичу. Яника, яника. Машина, яка належала сім'ї Віктора Януковича. Ця машина, а також інші машини були вилучені під гостомелем. Сьогодні там був мій друг Мустафа Наєм, колега. Якщо я не помиляюсь, то ця машина. і Вона є, так? Да? Тому що там такий був ніс. А от зараз ми спробуємо, вони припаркувались. Так це з під гостомеля машина, хлопці. Так, да, не закривайте, можна зняти салон так, трошки. Закрива двері. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Машину, да? А що за крой? Кстати, автомайдан там сидить посередині. Олександрів сказав. же за крата? Що стризли є? привезли? Ром! Рома! Сфоткай же, ту? І ту аварію! Рома! А тут я. Давай, секундочку. Значить, зараз дивіться. Можете привітати зараз вас дивиться кілька тисяч людей в ефірі громадського телебачення. Ура, ура, ура. Я сиджу за кермом Віктора Януковича автомобіля. Якийсь якийсь мегамонстр, коротше. Сьогодні вже ці фотки з цими машинами облетіли, весь ефір, зараз Ні, пустимо. Пустимо. пустимо людей, да, фотографуються в ній, там радіють. Пустимо, пустимо. Дивіться, дивіться, яке колеса. Януковиці. Да. идем от ребят с майдан так расскажите, пожалуйста а где ребята еще с автомайдана там ехали кажется с вами где они с автомайдана А все машины, которые там госомились сюда пригонят, или не, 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 Это, это одну просто, чтобы дрова возить. А, щоб... а ну, вы, чтобы... а, а вы как-то вот как вы их берете? Вы там написали, расписку или что-то такое? А нам сказали, что машины в угоне не, не состоят. То есть нужно Во, больше... да, вернуть может. в сохранности, да? Конечно, всем вернуть в сохранности. Да. Мы, они нам не нужны, мы их вернем обратно в Межигорье, вот эту машинку. Сегодня он покатается, дрова повозят, завтра повозят в самооборону, а потом вернут ее обратно в целости, сохранности Межигорье. И будет она дальше, их судьба будет решать уже новое правительство, что как, с ними делать. Как вас зовут? Меня зовут Арут. Очень приятно. Ну это для титров? Значит так, ось э, вот да, это такая машина. Братишка, а ну нажми на клаксон! Посигнал! Ты фоткаешь. Ты фоткаешь, ты... Ну, такое чудо сейчас... Мы... Да, не. да нет! Да нет, если одну продать, можно купить 10 таких машин. Кому продать? Кто его тут купит? Какое быдло? Нормальные люди не покупают. А что, а те, которые сейчас в Раду пришли? У <связано> них не есть тоже. Ну ладно, я шучу. Вот их тоже надо, блядь. Время придет. А, это не тут. Нема сигнала, да? А где ж сигнал? А где там сигнал, видите? А ви знаєте, да? Ну от по не потрапили з заїчниками в патруль. І нічого страшного, не пожалкували, побачили, як привезли для потреб самооборони, возити дрова сьогодні одного з монстрів з гаражу Януковича, який вони не встигли вивезти, але встигли лише вивезти під гостомель військове там, де аеродром військовий, і не встигли. Ці машини були знайдені ця, а також десятки інших ексклюзивних автомобілів, серед яких є. Вартістю десятки мільйонів. З того гаражу привезли хлопці одну цю, сказали на потреби, щоб дрова повозила, а потім повернуть назад. І вже уряд новий буде вирішувати, що з нею робити, і так далі. Та інті інтернешнал. Оооо

Сюда не наступать. Ну хватит. Зачем до такого пишет не вот? Верняк! Куды пішли всі наші гроші. <ривіт> Это тут кислоты. Це, це <ривіт> <ривіт> Где наши все деньги? Что я вам скажу? Херня с херни. Не привыкла я до темы. Может, надо сориентироваться. Наверное, больше после не раз. Да. Не, серьезно? Серьезно? Вот у меня четвертого, у меня груза пассажирская, семь мест и полтора, и тут 6 кубов. Ну так расхода меньше. И, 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 я не боюсь, я что не он знаю. ночью стоит на улице. да да. Там то, да, тонировка тренировка такая, что капец просто. Там не нажимать по Слава героям! Героям слава! Я сейчас думал, что это за фура такая еда. Приказала фура, поскромнее, да. Фура, ну я всем. Наверное, привезла американские деньги, да. За прошла.

Ми вправимося в невелике коло з самобороною. Хлопці із самоборони привезуть кричати. Ну, на даний момент... Я з ним обличчя цього чувака в червоній курці. Хіба він не завтра Майданом? А, Що, він депутат. Де де Отже, власне, якщо ви дивитесь на ці пури, то я прибував на борту Конфіскованого в, <постереження> в Гостомелі, біля військового аеропорту, аеродрому, з якого не встигли вивезти ці машини, але фурами туди звозили. Є відео з камер спостереження в Межигір'ї, там де е, ці машини погружені в фури, їх вивозили туди в гостомель, для того, щоб потім вже перевезти кудись. Але, е, як ви розумієте, не вдалося. люди зацікавились зараз Пацани, а що буде все кататися його погрещать я, я перепрошую а ви громадські громадські так да? да. хотіть я показала інформацію ви ще не Нет. знаєте? я знаю всю інформацію особливо то що ви скажете а що я хочу ви впевнені Знаю, що ми в прямому ефірі Ой, ой ой не переживай. Що, що, яку інформацію напишу? ви знаєте, що побухові чи павпа не поклонені? В Обухові? Тільки що? Пів години назад. А хіба не раніше вибухові в павпані? Другий. Другий? А, другий. Біля школи. Хочете поїхати? скільки їх в обухові, скажіть. Я не знаю. Я не знаю, я знаю, що. У другий пам'ятник Лені така інформація. Тим часом, поки ми ще не їдемо, а стоїмо на автомобілі, то я зачитаю вам кілька е... така інформація. Мала бути атака на пам'ятник Шорсу, е... який е... перебуває на бульварі Шевченка. Нібито Щорсу шорсу, пам'ятник встановили на честь трьохсотліття ліття дружби з Росією, що таке чи єднання з Росією. Е... І на 23-й там мав бути збір. Ну... Однозначне таке трактування, для чого всі пам'ятники там були. Пам'ятники потім можна буде поміняти, якщо буде новий уряд, можна буде поставити всі пам'ятники. Але в Києві вже повалили Леніна, це головний був Леді. Але факт що цього не сталося. Станом на 23-го, на 24-го я зараз наслідка передавала, що пам'ятник стоїть, біля нього нікого немає. Це така інформація. Тепер давайте ми приймемо є мільйон неприйнятих дзвінків. Пробачте, що ми вони приймаються дзвінки ну, ви бачите багато цікавих подій відбувається сьогодні. Буквально вийшла дискусія, ми ганої ці цього вечора, чи є сенс в нічних вартах. Чи там хтось є на Майдані, чи зараз знову увага всього світу прикута до України. Знаєш, ну, Насправді є в цьому рація, тому що ми так думаємо. Що... Справді це того варто, наприклад, виходите і щось посказ. Бачите, щось стається, що ночі щось стає. Привезуть машину. Ну, зараз будуть катати хлопців по прощатику, тільки зараз на даний момент ще капот стримують. Можна спробувати зараз прочитати поки ще є 5 повідомлень. Ту, повідомлення... Так воно вже в інтернеті. Відео і фото. Воно На прямому ефірі, так. Покажи велику катапульту на Майдані. Я велика катапульта та що... Так. Дякуємо. Т -т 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 -т. Сьогодні качество ефіра. А, ну до речі, от знову написані повідомлення, що ефір такий собі. Network session. Connection. Warning! full network connection. Що означає увага, низький. сигнал и звезду с Есть звоночек у нас сейчас, давайте попробуем поговорить с людьми. Вас чуют, говорите. Добрый день. Добрый. Я, ты, да. А, ну, сегодня узнал по информации, что а, а а в Марькове, на Евромедкана в Мариуполе напали

Ну плюс плюс блокада информационная, плюс информационная блокада. Ну яка блокада? Блокада не в том, що -то, -то запрещає смотреть. Просто інформація в тому, що п'ятий канал врет, там, грубо говоря, громадські там ніхто не смотрить, конечно, там стрес і так далі. Люди звикли дивитися російські канали, ну просто відповідь. це для мене було дивно, але це правда. Багато людей дивиться російські канали. Як я не знаю, як ми Тобто, Вони не звикли дивитися. Вони дивляться російські новини про мер Москви, там ще щось. Що, погнали? Так що, звісно, зі сходом треба співденно спілкуватися і вести з ними якийсь діалог, пояснювати, говорити фактами, не емоційно. Ну, це не до мене. Не емоційно це не до тобто, мене. от, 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 от <сёк> Ребята, держите сзади. <сёк> Этот за... <сёк> Держитесь, пожалуйста. Этот военный... Мы Он школы закрывал, он пекарни закрывал, От Арут, який привіз цю машину, один з тих, хто був в машині. Арут зараз стоїть там. Не можеш проїхати, настільки на авто, що.